Друзі, вітаю вас! Сьогодні відповідаємо на перше питання із серії, яка називається «Чи варто приєднуватися до церкви?». Перше питання, воно звучить так. Чи є членство в церкві біблійним поняттям? Що Біблія говорить про членство в церкві? В одній з проповідей на тему «Що таке церква?» Я запропонував таке визначення. Помісна церква – це зібрання тих, хто вірить в Ісуса Христа як особистого Спасителя і Господа, хто посвятив себе регулярно зустрічатися для поклоніння, навчання, спілкування та молитви, і хто допомагає робити учнів усіх людей. Ключовим словосполученням в цьому визначенні є «посвятив себе». Образ християнина, який посвятив себе помісній церкві, місцевому зібранню віруючих у Христа, де він чи вона служить Господу та активно бере участь з іншими віруючими, це є новозаповітня концепція. Це зобов'язання є ключовою ідеєю членства в церкві. Павло малює таку картину в посланні до Єфесян, 4 розділ з 15 та 16 вірші. Давайте прочитаємо. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Так само, як у нашому людському тілі немає пасивної, марної частини, <laughs> навіть наш апендикс виконує певну функцію, якщо він є. Так само і в тілі Христовому кожен член має важливу функцію, тобто немає лишньої людини, немає лишнього члена. Тобто і кожен член повинен працювати для загального зростання здоров'я та сили тіла, в даному випадку тіла Христового. Але ви можете запитати, тоді чому ми не знаходимо конкретної згадки про членство в церкві в Новому Заповіті? Моя відповідь полягає в тому, що членство мається на увазі у всьому Новому Заповіті, але його не потрібно було формалізувати так, як нам це потрібно сьогодні. Тому що в кожному місті Була лише одна церква. Якщо ви були християнином, у вас не було вибору, куди йти. Якщо ви жили, наприклад, в Єфесі, ви були членом Ефеської церкви, церкви в Ефесі. Сьогодні ну, зазвичай є декілька, а то й десятки євангельських церков в наших містах, де ми проживаємо. Тобто все залежить від кількості віруючих людей, масштабу міста і тому подібне. І перебуваючи між кількома церквами, означає, що ми не можемо, нам бракує оцей ключовий інгредієнт – відданість, посвяченість конкретним людям і підкорення певній групі старійшин, служителів, які дадуть звіт за вашу душу. Одного часу до нас в Чаплинці прийшов один проповідник, от, і брати його запитали: з якої церкви ви, яку церкву ви представляєте, от, членом якої церкви ви є? Він говорить: я християнин взагалом. Тобто я нікому не підкоряюся, я нікому не підзвітний, у мене голова Христос і все. Я такий подумав, ну я вперше чую це в посланні до Єфесян апостол Павло згадує і малює образ тіла, а не одного члена, який має голову Христа. А тіло має багатьох членів. Тобто є оця ідея, що ми маємо належати до тіла Христового, яке виражається в зібранні віруючих людей помісної церкви в певному географічному просторі. Багато текстів Нового Заповіту містять припущення або стверджують, що місцеві члени точно знали, ким були їхні, місцеві церкви точно знали, ким були їхні члени. Наприклад, Матфія, 18 розділ, Ісус, пояснюючи процес церковної дисципліни, сказав такі слова: «Якщо він не послухає їх, скажи церкві. А якщо він не послухає навіть церкви, нехай він буде для тебе як язичник та митник». Очевидно, що людина, яка намагалася протистояти грішному віруючому, знала, хто були люди в церкві.
В подібному контексті церковної дисципліни Павло наказав коринтянам в своєму листі до них виключити грішного члена. Це перше послання Коринтян до Коринтян, 5 розділ, 12-13 вірші. Читаємо. Бо що ж мені судити й чужих? Чи ви не судите своїх? А чужих судить Бог. Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Апостол Іван в своєму листі стверджує, 1 Івана 2:19. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Акцентую на слові належали, тобто належність до певної групи віруючих, до певної церкви. Тобто це є, ну, це мається на увазі ось. І коли б вони належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилось, що не всі наші. Тобто ідея належності до церкви згадується в цих листах. В контексті настанов щодо вечері Господньої Павло пише, 11 розділ першого послання до Коринтян, 18 розділ. Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення, у що почасти я й вірю. Це ствердження означає, що існувала певна група людей, яка об'єдналася в церкву, хоча водночас і між ними існували безбожні розділення. Дії 11:26 написано Лукою такі слова щодо Павла і Варнави, які зустрічалися з церквою та навчали чимало людей. Тобто вони були в церкві, вони зустрічалися з церквою і там навчали чимало людей. Можливо, ці люди ще не були членами церкви, але Павло і Варнава зустрічалися з церквою. Дії 12:1 написано: Ірод наклав руки на деяких членів церкви, щоби знущатися з них. Дії 12:5. Після того, як Ірод заарештував Петра з наміром стратити його, церква палко молилася за нього. 14:23 в Дії. Павло і Варнава призначили собі старійшин у кожній церкві, яку вони заснували під час своєї першої місіонерської подорожі. Ці старійшини були відповідальні за нагляд за своїми конкретними церквами. Тож, очевидно, вони знали, хто є їхніми членами.
Після першої місіонерської подорожі Павло і Варнава зібрали церкву, Дії 14:27, і для того, щоб розповісти, як Господь використав їх у цій справі. Єфесянам 2, 19, 22 Павло зображує церкву як святий храм, будуючись разом в оселю Бога в дусі. Храм не будується з розрізнених окремих каменів, цеглин і дерев'яних балок, що плавають туди, куди їм захочеться того тижня чи тієї неділі. Вони будуються з певних матеріалів, призначених бути частиною цієї конкретної споруди. У Єфесян 4:25 Павло наказує нам говорити правду один одному, бо ми є членами один одного. Це стосується всіх християн усюди, але особливо тих, хто належить до помісної церкви, що будується разом у Господі. Також старійшинам у місцевих церквах наказано пасти церкву Божу, Дії 20:28. Ви можете пасти лише певну групу, чи, як Біблія говорить, приводить такий образ, отару людей, а не невизначену масу, натовп і так далі. Петро має на увазі конкретну визначену групу людей, коли каже старійшинам 1 Петра 5, 2, 3, пасти Божу отару, доручену вашій опіці. Тобто Бог старійшинам не доручив усіх християн по світі, але певну групу людей, певну кількість людей, віруючих, Бог доручив для того, щоб старійшини, служителі, пастор, вони піклувались про духовне здоров'я певної групи людей. Відповідно до цього, автор послання до євреїв, він закликає церкву, Євреїв 13, вірш 17. Слухайтеся ваших наставників та й коріться їм, бо вони пильнують ваших душ, як ті, хто має дати звіт. І нехай роблять це з радістю, а не з смутком, бо це для вас не корисно. Отже, для виконання обов'язків як старійшин, так і членів церкви потрібно чітко визначена група відданих, посвячених, віруючих, які визначені як члени конкретної місцевої церкви. Вони регулярно зустрічаються для навчання, поклоніння, спілкування та молитви.
Вони офіційно віддані Господу та один одному, щоб допомагати зростати один одному в вірі і тим самим допомагати розповсюджувати Царство Боже, в яке Бог нас покликав. Тому-то, читаючи Біблію, читаючи Новий Заповіт, ми конкретно можемо побачити, що членство в церкві, воно не згадується як термін в листах до церков, але згадуються такі речі, які говорять про належність до певної церкви, про членство в тій конкретній географічно визначеній громаді, місті і так далі. Тому нехай Господь благословить розуміти нам, що членство в церкві – це є біблійна, новозаповітня концепція, і це є те, до чого закликає нас наш Господь. До зустрічі в наступних відео чи аудіо.